Які класні квіточки. На півночі теж ростуть квіти. І трава гарна, чудова. І вигляд у нас тут чудовий. І дорога, яка веде в Андерс. Це берізки. Норвезькі, такі самі, як і карельські. А це дорога до бункерів. Дуже великих бункерів. Зараз покажу. Північні дерева, бачили? Оце от вони такі є. Ага. І папороть в них росте. Ось бункер один, а далі інший. Кажуть, тут три тисячі квадратних метрів, він трьохповерховий. І ось другий, такий самий. І ліси кругом поросло. Такий великий горбок. А там далі наша база.